Дев'ятого? А одинадцятий я бачу Попова тільки.
Вітання з святом, дорогі мої, щоб все було добре в ваших оселях, щоб все було так, як ви хочете. А ми зараз приїхали почтити пам'ять Сергія. Мої, святами.
Вас, Юлія Володимирівна, святом. Воскресна Україна, Юлія Володимирівна. З вашою помощью, з Божою помощью.
Воскрес.
Юлія Володимирівна, можна квіти вам подарувати?
Вітаю. Мої рідні, святами. Хай Господь береже вас, ваші родини, всіх.
Спасибо, и вас тоже.
Привіт. Святами, мій дорогі. Святами, мої рідні, святами вас, святами вітаю. Хай щастить.
Юлія Володимирівна, дитину пас.
Так. Ой, кисенька. Привіт. Христос воскрес. Так. А що треба відповідати? Воістину воскрес, правильно. Ну, дорогі мої, прошу. Так. Добрий день, кого не бачила ще, доброго дня. Святами, Христос воскрес. І я хотіла би, щоб ми завжди пам'ятали і його, і всіх наших хлопців, дівчат, всіх, хто віддав життя за те, щоб ми з вами мали шанс і мали надію побачити, ну, зовсім інше життя. Вони дуже велику заплатили плату за це, і ми всі в боргу, щоб зробити так, як вони хотіли бачити. Тому я думаю, що там, де він вчився, там, де він провів все своє дитинство, це буде дуже добре, якщо ми в таке велике свято Великодня Коли воскрес Ісус Христос, ми мусимо думати про те, щоб Україна у нас воскресла, щоб вона воскресла сильною, заможньою, такою, яка живе для вас, а не для людей, які того не варті. Для вас вона мусить жити, Україна. Тому хочу, щоб в цей день от така пам'ять в школі, де Сережа вчився, щоб така пам'ять у нас з'явилася. Тому я запрошую зараз всіх це просто відкрити цю дошку пам'яті. Я знаю, що, можливо, нам всім і дошки не потрібно, тому що в серці він у нас. Знаєте, він перший загинув. Він, він просто був таким українцем, справжнім. І сьогодні, завдяки його цьому подвигу, ви знаєте, і вірмени сьогодні вже сприймаються не як вірмени, а як українці, які мешкають в Україні. Вони вже сприймаються, як, знаєте, такі патріоти. І Україну він змінив. Тому дошка в його пам'ять у кожного у нас в серці. Але все одне хай вона ще буде і в школі. Ми просто всі з вами зобов'язані і самі змінитися, і Україну змінити, і зробити так, щоб наша рідна держава, наша рідна Україна, по-перше, була нескореною, щоб та війна, яку де-факто проти нас зараз оголосили, ви знаєте, що у нас на східних кордонах сьогодні дуже важко. Ви знаєте, що Україна зараз знову в небезпеці. Тому, щоб ви від мене почули, що ми ніколи в житті, ніколи в житті не дамо нікому нашу країну не поділити, не окупувати, не розірвати на шматки. Ми не дамо ніколи нікому її завоювати. Тому перше, щоб ви були впевнені, що вистачає у України сил зробити так, щоб на нашій території не було війни. От хочу вам цю віру, цю впевненість і це знання навіть передати, щоб ви жили спокійно і щоб у вас не було відчуття, що на нашій землі буде розпочата будь-яка реальна війна. Все це буде закінчено, я думаю, найближчі місяці, і ми будемо знову вільною і мирною країною. Ми нікому ніяких війн не оголошували. Наша рідна країна завжди жила мирно, і всі ми мирні люди.
Те, що проти нас таке роблять, ви знаєте, що вони роблять проти себе це. І те, що Росія зробила проти України, вона сьогодні себе послабила, себе поставила під удар. І весь світ сьогодні бореться за Україну, в тому числі завдяки таким унікальним синам України, як Сергій, як всі наша Небесна Сотня. Ну ви знаєте, що зараз вже значно більше людей, ніж сотня. Всі вони за Україну полягли. Але ми тепер мусимо теж віддати своє життя за Україну, щоб вона стала європейською, красивою, заможньою, сильною, і щоб кожна родина мала зовсім інше життя, теж красиве, впевнене, успішне і заможнє. І нам треба все, проти чого повстав Сергій, і всі, хто стояв на Майдані, і всі, хто життя віддав, наші сини і доньки, щоб вони також знали, що ми з вами побудуємо іншу Україну. Вони дивляться на нас з небес. Вони наші янголи сьогодні охоронці. Вони нас всіх захищають. Треба, щоб ми тільки не схибили з вами, щоб ми сильними були. І я переконана, що все вийде. Слава Україні!
Цвіти вручить, а як цвіти вручить? Ну,
Якщо хочете щось про Сергія почути, ну, мабуть, краще, ніж написав наш випускник Стас Буряк цього року. Мабуть, краще не, не скажете. Сотня іскор погасне в бою, упаду горілиці полежу. Двічі виходила області на друге місце, уступаючи тільки криворозьким кадетам. Ну, там.
Завдяки Сергію, його участі, школа здобувала нагороди на спортивних змаганнях, що він був дуже сильний, що він приносив тоді ще славу своїй школі, а потім приніс славу всій нашій Україні. Причому не тільки в Україні, а по всьому світові.
Весь мир.
Весь світ сьогодні бачив, бачив, як Сергій читав свої вірші, читав вірші Шевченка і як він любив Україну. Знаєте, він сьогодні слава України. А починав з того, що приносив славу школі на спортивних змаганнях. Так що я хотіла би просто побажати школі, щоб ви все робили для того, щоб таких патріотів дарувати Україні. А Україна буде, я переконана, в найближчий час робити все, щоб підтримати такі школи, які в
У нього крові.
Дай Боже.
селах, але тримають дух патріотизму настільки високо, що дарують практично Україні друге дихання.
Ми ж козаки.
Так отож, так. І козаків виховуєте.
Ми ж козаки, от фізрук вусатий, який у нас.
Да.
Ага.
Козаки.
Дякую вам, що ви виховали нам таку дитину.
У нього крові.
Дуже дякую.
Ага.
Давайте от ми разом сфотографуємося, всі йдіть до нас ближче.
Та сьогодні ми присвятили свята тому, щоб відкрити дошку пам'яті Сергію Нігояну. Я переконана, що для всієї нашої Небесної Сотні дошки в душі кожного з нас, в серці. І завжди ми будемо їх пам'ятати. Але мені хотілося би, щоб кожна дитина, яка буде виховуватися, отримувати освіту в школі, де вчився Сергій Нігоян, просто знала про цей подвиг, пам'ятала Сергія, пам'ятала всіх, хто поклав життя за Україну під час нашого, нашої Революції Гідності. І тому саме Великдень, коли воскрес наш Христос, коли всі ми покладаємо надії на майбутнє особливі, я хотіла би також, щоб ми всі зробили все, щоб воскресла Україна, щоб Україна стала сильною, європейською державою, яка віддає все, що потрібно своїм дітям, українцям. От наша мета сьогоднішнього візиту, щоб ми ніколи не забули цей подвиг і щоб ми завжди знали, що ми в боргу перед всіми, хто загинув, і щоб ми цей борг щохвилини віддавали тим, щоб розбудовували життя України, розбудовували життя кожної родини, давали щастя кожному українцю.